Серія пострілів в центральній частині Дніпра пролунала о першій ночі. Коли все стихло, біля одного з гаражів в калюжі крові знайшли мертвого молодика.
Два огнестрельных ранения, одно в ногу, другое в голову.
Поруч із тілом вбитого виявили велосипед, пістолет та сумку. Вміст останньої не викликав сумнівів, застрелили крадія.
Ключи, отмычки различные, все приспособления для вскрытия гаражных ворот и замков.
Особу вбитого ідентифікували швидко. Тричі судимому Андрієві було 29 років. Хто ж пустив йому кулю в голову? Відповідь дали експерти, які дослідили знайдену на місці злочину мисливську гільзу. Вже на ранок оперативники з ухвалою на обшук чатували біля квартири стрілка. Відчиняти броньовані двері господар оселі не бажав, тож до місця події викликали спецпризначенців. Перемовини й мовляння були тривалими.
Не будем применять силу. Мы понимаем, вы защищали свое имущество. Просим добровольно сказать, что открываете двери. Добровольно сдаться.
Зачитали ухвалу о проведении обыска. Реакции не последовало, дверь никто не открывал, поэтому было принято решение брать, как говорят, штурмом квартиру.
Активна фаза штурму тривала хвилин з 5, коли з вікон зірвали металеві грати і майже вибили вхідні двері. В кухонному вікні з піднятими руками з'явився підозрюваний у злочині. Невдовзі на руках 37-річного чоловіка клацнули кайданки.
Максим, это не время, я прошу тебя. Все, спокойно, спокойно. Смотри, стоит лестница. Спокойно. Нет, повернись задом. Правильно. Спокойненько, спокойненько. Все эмоции убрали, все выдохнули, всем спокойно.
Давати покази слідчим підозрюваний, якому загрожує до 15 років тюрми, відмовляється. Втім, у справі, кажуть правоохоронці, з'явився головний свідок. Тієї ночі приятелю вбитого крадія поталанило. Третя куля призначалася саме для нього, але стрілок схибив.